Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, і у нас новий проект по переобладнанню китайського електромобіля. Це Chevrolet MENLO. Тут колись був встановлений GBT-порт. Зараз ми встановили chademo. Ось так він виглядає. Все органічно і зрозуміло. Ось так можна ставити його. Приїхали ми в Unit City. Там станція ББ. Зараз будемо тестувати. А тут у нас станція Кастот від Go2U. Підключимо, подивимося. Зараз 77-78% на електромобілі. Подивимося, з якою потужністю буде приймати 50 кВт. Отже, під'єднали ми, запустили. 79% зараз на батарейці, 32 кВт. Авто в себе може брати. Відображає час зарядки. Ну добре, їдемо тестувати далі. Подивимося, потрібно об'їхати ще Yasno, EcoFactor, Тока і AutoEnterprise. Отже, під'єдналися до yasno. 31 кВт, 81%. Все добре. Поїдемо, протестуємо на наступних станціях. Отже, приїхали, цей різновид ящиків AutoEnterprise. А є 70%, мабуть, 60, мабуть, десь відсотків цих станцій по всій Україні встановлено Chevrolet MENLO. Підключили, заряджаємося. Ну, так як автомобіль заряджений, більше 80, да, то 47 ампер іде. Все добре. До речі, хочу звернутися, може, власники дивляться, власники електромобілів або майбутні власники, будь ласка, слідкуйте. Слідкуйте от за цим. Не потрібно так все кидати, відноситися. Скористалися, поставили на місце пістолет. Бо після вас приїде інший, буде розраховувати на цю зарядку. Зараз піде дощ, конектор вийде з ладу і людина не зможе зарядитися. Так що давайте бути чемними та вихованими, ми ж українці. Так, все, їдемо тестувати далі. Станція AutoEnterprise в білдингу EcoFactor. Під'єдналися, Chevrolet MENLO. 81%, 0,5 кВт вже зарядили. Давайте подивимося загальну потужність. Це на тайпі Leaf стоїть, заряджається. Нас цікавить інше значення.
Так, 81 ампер 112. Отже, все добре. Ці зарядні станції AutoEnterprise, які виконані саме в такому форм-факторі, вони по всій Україні, дуже розповсюджені. Не слухайте нікого, що вони палять, не палять. Історія щодо китайцями, коли ви замінили порт з GPT на chademo, ви заряджаєтесь будь-де на ваших умовах, на всіх зарядних станціях. Це зручно, практично і дає можливість подорожувати Україною та Європою. А ми рухаємося далі тестувати. Зарядна станція EcoFactor під'єдналася. 84 ампера. При умові, що у нас зараз на батарейці 81%. 33 кВт, 32-33 кВт ще тримає. Так, отже, їдемо далі. Станція тока. Тут ми по традиції робимо ось так. Заряджаємося 78%. Що на нашому додатку? На нашому додатку 80 ампер, 31 кВт потужності. Отже, їздити далі, перевіряти Chevrolet MENLO немає сенсу. Він буде заряджатися на всіх зарядних станціях. Все виглядає дуже гармонічно та під заводські умови. З вами була компанія CHARGE SPY та Олег. Обов'язково підпишіться на наш канал та приєднуйтесь до нашої спільноти в телеграм-каналі. Всім гарного дня і до побачення!